Перше, що я вас хотіла запитати, це е, з приводу е, боротьби з корупцією.
Pierwsze, chciałabym pytać w sprawie walki przeciwko korupcji.
Найбільший, мабуть, виклик для Укрзалізниці – це побороти корупцію всередині системи на різних рівнях.
To jest chyba największe wyzwanie dla U Z to zwalczenie korupcji wewnątrz systemu na różnych poziomach.
Що зараз для цього робиться?
To prawda. Po
Це правда. Через два місяці після початку роботи на Укрзалізниці я зрозумів, що це практично найбільша проблема компанії, тому що ця проблема і масштаби корупції призводять до надзвичайно великого відтоку грошей з фірми. Це призведе до того, що ми не зможемо виконувати свої найпростіші функції забезпечення належного стандарту для пасажирів у поїздах. У нас немає запчастин до локомотивів. У нас проблеми із закупівлею решти частин, і навіть найпростіша річ – закупівля листового заліза. Якщо нам вдасться зменшити масштаби корупції, бо ми поставили перед собою амбітну мету зменшити ці масштаби на дев'яносто відсотків, то я певен, що Укрзалізниця зможе стати одним із локомотивів української економіки. Вона може стати сучасною європейською залізницею, яка діятиме і на території України, і вестиме нормальну міжнародну діяльність. Будемо модернізувати свій рухомий склад, і пасажирський, і вантажний, і якщо це вдасться зробити, то процеси розпочнуться практично зараз. Але, звичайно ж, це не відбудеться за один день. Ми зосередилися на зміні правил проведення закупівель. Ми хочемо, щоб електронна платформа «Прозоро» стала абсолютно обов'язковою річчю при проведенні закупівель. Але, звичайно, вона не вирішить усіх проблем, бо природа корупційних механізмів полягає у підготовці тендерної документації. І на цьому ми зосередимося в першу чергу. Прикладів я можу навести дуже багато. Наприклад, у свої зразки договорів, які є частиною тендерної документації, ми не вписуємо штрафні відсотки, ми не вписуємо такої застави, яка має уберегти нас від маніпулювання під час проведення тендерів. Або таким чином створюємо специфікацію істотних умов закупівлі, щоб вони сприяли одному замовнику. А наша мета полягає в тому, щоб збільшити конкуренцію між постачальниками, і завдяки цьому економія в компанії може досягти багатьох мільярдів.
Чи робили ви оцінку, скільки збитків щороку Укрзалізниці от приносить саме таке явище, як корупція?
Czy już oceniono
В мене, мабуть, ще немає відваги, аби це однозначно визначити, бо до кінця ми і не дізнаємося цих масштабів. Але кожний день приносить нові приклади. Іноді під час проведення засідань правління ми переживаємо своєрідний шок. Наприклад, ми починаємо розглядати якусь сферу, не найважливішу в нашій діяльності, і раптом помічаємо, що там створено корупційні механізми, схеми. І ми розуміємо, що у цій сфері, яку ми, мабуть, і не помітили б так одразу, ми можемо зекономити півтора мільярда гривень. І ще важливо, ми не хочемо проводити якусь величезну війну зі світом. Ми хочемо донести до всіх наших партнерів, постачальників, що потрібно змінити наші стосунки, що ми не дійна корова, що треба дбати про наші інтереси, як Укрзалізниці. І уже перші сигнали, попри усвідомлення персональних ризиків, Це вже позитивні сигнали, бо люди розуміють, що не можна тягнути так, як це було в минулому. І це вже така маленька історія надії, що ми можемо змінити цю систему.
Чи достатньо зараз команди всередині самої Укрзалізниці для боротьби з корупцією? Чи довіряєте ви?
Довіру завжди будують. Звичайно, на початку завжди виникає так званий кредит довіри, але в цьому питанні, на жаль, в Укрзалізниці мені треба мати обмежену довіру до всіх. Мені здається, є багато людей, які хочуть змінити компанію зсередини, але є також дуже багато людей, які зроблять все можливе, щоб змін не було. Тому ми ведемо переговори з профспілками, щоб створити іншу систему оплати праці і створити можливості для залучення експертів з ринку, які прийдуть працювати на користь компанії, на користь реформ, а не для того, щоб брати участь у схемах. Але, на жаль, поки що цей бар'єр є, тому що зарплатня не конкурентна відносно того, як це діє на ринку. І це бар'єр не тільки у залученні іноземних експертів, бо це не мета, щоб сюди десант висадився із-за кордону, а навіть для того, щоб залучити українських експертів, яких тут дуже багато.
Ale również ściągnąć ekspertów ukraińskich, których mamy wielu przecież.
Чи працює досі у вас Сергій Михальчук на Укрзалізниці, щодо якого було багато, багато принаймні інформації в медіа щодо корупції, корупційних схем?
Czy Michalczuk jeszcze pracuje na U Z w stosunku do którego było wiele informacji w mediach o korupcji, o schematach korupcyjnych?
Він член правління.
Чи є можливість е, розпочати якесь службове розслідування, залучити НАБУ, наприклад, Національне антикорупційне бюро?
Czy jest możliwość zacząć jakieś śledztwo wewnętrzne, czy przez
Мені здається, що масштаби тієї інформації, яка з'являється у ЗМІ, настільки великі, що відповідні служби повинні відповідним чином на них реагувати. Я не виконую ролі прокурора в компанії, але якщо будуть якісь об'єктивні звинувачення, то рішення будуть відповідними. І тут ніяких поблажок не буде.
Є у вас такий, е, такий момент, е, от коли е, ви скажете, що ні, е, я втомився реформувати Укрзалізницю і більше не буду займатися цим питанням?
Czy jest możliwość
Я гадаю, що з такими емоціями ми всі боремося кожного дня, бо це у моєму професійному житті найважливіший і найскладніший виклик. Так само це стосується моїх колег із правління, які взялися за цю роботу. Але з іншого боку, в нас також є рішучість боротися з цим. Зрозуміло, що членів правління беруть на якийсь певний час, але ми хочемо, щоб наша місія тривала до того моменту, коли зможемо наглядно показати якийсь успіх. І це природна мета кожного менеджера. Але скільки це буде тривати, залежить від дуже багатьох чинників. Я глибоко переконаний, що реформа Укрзалізниці буде вдалою. При цьому ми знаємо, наскільки довго триває реформування залізниць у світі, і дійдемо до того стану, коли Україна пишатиметься тим, що в неї є така залізниця.